Оксана працює на сезонних заробітках, збирає малину на одному із волинських підприємств у селі Борохів. Робота важка, каже жінка, але заробіток буде не меншим, як за збирання ягід за кордоном.
Хто хоче і не лінується, можна заробити. В середньому десь буває кілограм 60, може бути більше, може бути 70.
Загальна площа ягідника майже 10 гектарів. Тут росте 5 сортів малини. За формою і за смаковими якостями ягоди різняться.
Один з фаворитів – це сорт Джон Джей. В нього подовгаста велика ягода. Який плюс цього сорту, що він іде без колючок, тобто стебла не колючі. Це дуже полегшує збір для людей. Вони на тому сорті найбільше назбирують ягоди, ну і, звичайно, це відображається на заробітку. Ми вирощуємо польські сорти, це звичайний сорт Полана, старий сорт, але, як то кажуть, безпроіграшний варіант, тобто він невибагливий. У нас є сорт Heritage, дуже багато ягід має, трошки пізній сорт.
Олена Климчук показує ремонтантну малину. Це та ягода, яка плодоносить двічі в сезон. Ягоду цього сорту волиняни починають збирати з кінця липня і продовжують збір до перших морозів. Ціни на малину щороку змінюються.
В цьому році ціна на ягоду 90-100 гривень за кілограм на заморозці, на свіжому ринку ще вища ціна. То, звичайно, і на осінь є попит на саджанці. Люди почнуть масово закладати плантації, поки знову ж таки не дійде до того, коли ціна впаде на критичний мінімум, коли навіть не буде вигідно збирати ягоди.
Малину потрібно ретельно доглядати, аби отримувати хороші врожаї. Олена Климчук каже, люди, які взялися за цей бізнес, працюють по півдоби, інколи втрачаючи врожаї через несприятливі погодні умови. На цих кадрах господарство у селі Промінь, де вирощують яблука. Господар Юрій Довгун показує низькорослі дерева, де росте 10 сортів яблук. З однієї яблуні, каже садівник, збирають до 20 кілограмів урожаю.
Сорти міняються, тобто ті сорти, які були 10 років назад, вже зараз не актуальні. Якщо був колись такий Ліголь, там чемпіон найкращий сорт, там інші сорти, то зараз вже є такі сорти, як з родини Red Delicious, Red Chief, Джеремін. Ну, завжди актуальний Golden. Також вирощуємо чемпіон, вирощуємо Джунаголд, тільки вони вже більш червоні сорти Red Juna Prince. Багато хто думає, що посадив і все, вже збираємо долари, вже зелені долари, восени вони зразу пішли в кишеню. Ні, це дуже кропітка праця.
Цей рік був сприятливим для розвитку плодово-ягідних культур і садівництва, бо не було заморозків. Це, за словами Олександра Книша, керівника відділу обласного управління агропромислового розвитку, дасть можливість отримати хороші врожаї, зокрема яблук і малини.
Ми маємо дещо більше ріст урожайності, А якщо говорити по ціні, то якщо по полуниці взяти, полуниця дещо просіла, малина піднялася. Яблука десь вони приблизно на тому ж рівні, що були в минулому році. Зраховуємо, що врожайність в цьому році яблук буде, ну, не менше в середньому по області 20 тонн з одного гектара. Якщо говорити по малині, близько 10-12 тонн з гектара ми отримаємо малини.
Олександр Книж каже, волиняни посадили 1000 гектарів яблук і 250 гектарів малини. Петро Юровчик, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Волинь.